Вітаю, діти! Запрошую вас до саванни, де живе цар звірів – лев. Лев хижа тварина і харчується лише м'ясом. Живуть леви групами, які мають назву прайд. Зазвичай в прайді живе один лев, декілька левиць та левенята. Відмінна ознака левів – це їхня грива. Вона велика і пухнаста. Сьогодні я пропоную зробити разом зі мною ось такого льва з пластиліну та кольорового паперу.
Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться круг зеленого кольору, жовтого, жовта трапеція, ножиці, кольоровий папір оранжевого кольору, жовтий пластилін, дощечка, клей, маркер чорного кольору та пензлик. Почнемо. Спочатку ми з вами поріжемо кольоровий папір на смужки, а смужки поріжемо на ось такі квадратики. Кольорові квадратики в нас вже готові. Тепер нам потрібно приклеїти трапецію на зелене коло і жовтеньке коло. Це буде наш майбутній лев. Тепер попрацюємо з пластиліном. Нам потрібно маленький шматочок відділити, а із всього цього шматочку нам потрібно зробити велику ковбаску. І притискаємо по колу.
З маленького жовтого пластиліну ми скатаємо кульку, притиснемо її і ось тут приклеїмо. Доповнимо нашу поробку. Це буде в нас хвостик. Намалюємо лапки, очі. Наш лев вже майже готовий, але не вистачає великої мохнатої гриви. Подивіться, як ми будемо її робити. На середину я кладу пензлик, притискаю і папір обгортую навколо пензлика і втикую в пластилін. Ось такий лев вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших поробок. До побачення, діти!